Вітаю вас, друзі! Вітаю, вівторок, 5 хвилин. Я Олексій Ляшенко і читаю просто, ну не можу так, знаєте, заспокоїтися, добре заспокоїтися, класно, такий емоціональний підйом. Жорін, да, це заступник командира 3-ї бригади, штурмової бригади. Він написав про успішні наступальні дії їхнього підрозділу на Харківщині. І це вже продовжується десь біля місяця. Потихеньку, потихеньку, потихеньку третя штурмова, вона забирає нашу землю назад, ту, що окупували колись, а ще й надає підрозділи іншим бригадам і на інші направлення свої підрозділи, дуже обучені і дуже класні хлопці, де і вони допомагають. Так от, що він написав? Наша третя штурмова провела успішні наступальні дії у смузі своєї відповідальності на Харківщині. Бійці нашого підрозділу відбили у ворога зайняті ним раніше позиції та знищили їхні ДРГ. А ще, друзі, відбили українських полонених захисників із суміжних підрозділів, навіть не зі своєї бригади, що особливо важливо на фоні того, як ворог поводить себе з нашими військовополоненими. Бомба! Бомба, ну от, вибачте, мені казали, не називається слово, але я по-іншому не можу. Це такий респект, це така класна річ. Своїх хлопців відбили, вони були в полоні. Так що пишаємося. Пишаємося нашими воїнами і допомагаємо нашим воїнам, друзі. Підписуємося на канал, донатимо, особливо розголос каналу, розповсюдження, подобайки, дзвоничок, друзі, коментарі, пишіть, де ви, які у вас є історії цікаві, може ми їх обговоримо. Як, наприклад, ось така історія, що ви ж знаєте, все, що є, Словаччина і Угорщина блокують виділення нам і грошей. Ми поговоримо про Фіцо ввечері, вони там обіцяють, підписали, була зустріч там зі Шмигалем. Ввечері цікаво це все обговоримо, вірити їм, не вірити, що буде, як буде. Вони дрожать від 1 січня, чому дрожать від 1 січня, теж поговоримо. Так от вони ж блокують ні зброю, ні гроші, нічого Україні вони не пропускають. Перестануть вони блокувати, знайдуться інші. Так от ЄС зараз знайшов шлях. Чому ЄС знаходить шляхи ці, я не знаю. Тут просто треба змінити свій порядок голосування в ЄС. Ось і все. Знайшов шлях, як обійти вето Угорщини на 6 мільярдів євро на зброю для України. Ще ж не дали. Уже 100 раз сказали, що є 6 мільярдів, але ніхто не дав.
Угорщина кнопочку нажимає і все. Це по домовленості з ЄС? Не знаю. Це просто Угорщина настільки гидотна. Ну, те, що вона гидотна, так. Влада Угорщини. Я не хочу про людей говорити, тому що я не можу на людей щось розповсюджувати погане. А влада ось така. Але ЄС, бачите, ну, цікава ситуація. Так от, що вони сказали? Політики з Євросоюзу і Блумбергу сказали, що Європейська служба зовнішніх справ розглядає тільки можливість дозволити державам ЄС робити добровільні внески до Європейського фонду миру. Це у майбутньому дозволить перерахувати нам гроші. Ну, ситуація як сумна, так і смішна. 30 країн, чи скільки їх там, вони бояться одного Орбана. Ну, це як Путіна, да? Ну, ось, от, ну, така вона Європа. Такий він світ. Розумієте? Така ситуація у нас. Така, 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 така. Ну і, друзі, те, що я кажу на протязі року, якщо зі мною люди давно, і зі мною підписники давно, і наша спільнота, хто в спільноті давно, я тільки трішечки не так кажу. Я кажу, що треба купувати і дозволяти, і робити, як це тільки можливо, проти повітряну оборону, реби, зенитки, оці пересувні комплекси громадам. Але зараз пройшов проєкт законодавства в Верховну Раду, там розглядається, бізнесу хочуть дозволити купувати засоби ППО. Ну, дивіться, тут цікава така ситуація, якому бізнесу? Якщо це крупний, великий бізнес, то це можна. Так, він все-таки керований, цей бізнес, він вмонтований в Україну. Якщо це мілкий бізнес, то, мабуть, вони й самі, хлопці, дівчата, бізнесмени не зможуть, але їм це і не потрібно. А от великий може купувати ППО, ті же реби, ті же зенітні установочки пересувні, і захищати свої підприємства. І це буде класно. Я сказав, я вважаю, що взагалі навколо кожного міста повинна бути територія, зона захищена десь ребами, десь зенитками, і щоб не долітали до міст. Це потрібно робити. Держава повинна працювати на перемогу, на ведення війни. Вся держава. От тоді ми переможемо. Якщо цього не буде, ну, Я вже казав. Так от українську систему протиповітряної оборони можуть значно посилити, друзі. І розроблено законопроект, який дозволить вітчизняним приватним компаніям інвестувати в засоби ППО в обмін на прикриття з повітря їхніх підприємств. Про перспективи цього, ну, будемо знати, будемо слідкувати. Та це давно потрібно. І я ще раз повторюю, як мені кажуть, ти два рази повторюєш, громади також повинні мати право. Все. У нас війна. Друзі, іншого бути не може. Тому що треба перемагати. Я хочу подякувати тим, хто посилки висилає Євгену. Євген ще там, коли вже буде інша адреса, я буду казати. Я щиро, знаєте, від серця дякую спонсорам, тому що ви підтримуєте канал просто от. А особливо тим, хто донатить також. Донатить на реби, донатить на дрони і донатить на підтримку каналу. Також величезна подяка. Я дякую Байтуріну Галині, Петухову Андрію, друже Андрій, я тисну вам крепко-крепко руку. Ви на канал і на Монобанк і перерахували на Монобанк для дронів і для підтримки каналу. Дякую вам, пане Андрію. Коломієць Галині, Делецькій Вірі, хтось учора о 20:40 Монобанк, Куяніченка Ірини, пані Ірина на канал перерахувала. Дякую вам, пані Ірина. Омеляновській Марті, Мятяш Ірині на добрі справи, Сердюк Наталії на каву. Дякую вам, пані Наталя, дякую вам за каву. І Нечволода Сергію, всім велика, велика подяка. До вечора. Ввечері розберемо цікаві, цікавенькі події, які відбувалися, які відбуваються і в міжнародці, і з нашими баранами. Україна переможе.